Всім привіт, з вами Палич і Ера п'ятдесят шість тр. Надіюсь, на цьому реплейчику закінчиться вже, <laughs> надіюсь, він останній. Цей реплей м, прислав нам детектив, грає він, дивіться, що цікавого тут на е, без допайка, на автоматичному вогнетуші.
Добрый день, everybody.
Маємо тисячу п'ятсот сімдесят хп, я так розумію, це е, з якимось там загартуванням, я так розумію, да, грає він. Я так думаю, досил, не знаю, ще щось. Можливо, турбінка, скоріш за все. От якось так от. І на сехімочки, ну, нубка, міні-нубочка з сьомими рівнями тільки. Ну, давайте подивимося, що цей танчик зробить в цьому бою. Що з цього вийде. Такі от діла. Нагадаю, що також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри. І за символічний донатик.
Ого, оце хруснув.
Е, блін, показалося, що БК взірвав. <laughs> У них нормально тежка відлетіла. І за символічний донатик е, я викладу ваш реплейчик е, собі на канал. От такі от діла, народ.
Nice альфа.
Всі контакти в описі. Непогана альфа пройшла, чотириста п'ятдесят шість, я б так би сказав би. Непогана альфа вийшла. Так, і що ми бачимо? Детектив зарядив підкольчиків зараз. І підкольчиками буде, буде пробувати щось тут давати дашку на банані, так званому, да, у нас. Міні-нубочка. Е, граю тут три чувачка від борта, не люблю такі, такі м, створення, товпо, товпостворення, як це правильно назвати культурно, коротше, в общем, да. Коли е, один одному мішають більше, чим допомагають, такі діла.
Ну таке.
Ну, залишиться ще раз, що п'ять тр впитує тичку, опять-таки з непоганою альфою, чотириста тридцять вісім. Ну, поки що ще нічого не отримав. В принципі, по ньому ніхто і не стріляв. І ще раз залітає. Непогано. Уже полторашка дашки є, фраг є.
Це було больно.
А тим часом команда програє горку, рахунок один три, червоні ведуть. І ми бачимо, червоні ведуть також на дві тисячі хп. Ну, вибачаюсь, на тисячу вже хп летить.
Ну об'ясніть оце, що я зробив неправильно.
Ведуть. От такі от діла. У нас зараз ситуація поки дуже неприємна, тому що горка зараз почне сипатися ще дужче, я думаю, да. Уже рахунок, да, один п'ять, там і на, і на ЖДшки вже, бачу, відлітають союзнички. Опа, оце те, за що я говорив, що коли багато таких людей, вони більше заважають, чим допомагають. Оце особливо таке йорзання, ніколи так не робіть, ніколи так не робіть. Тому що ви заважаєте це зробити, зробити послугу союзнику, який стоїть у вас ззаді.
Nice альфа.
От так тільки що і дойорзався, наприклад, як і сам детектив, що йому в жопу залетіло. Людина, можливо, щось вицілювала, а ти там такий своїм качаннями, це дуже-дуже негативно такі ситуації відбуваються.
Ну таке.
Добренько, тим часом дві тисячі чотириста дашки, рахунок чотири дев'ять на користь зелених, плюс два ка хп, там по хп все дуже бистренько міняється. Непогано лючок закинув, ну це плюс цієї пушечки, вона може такі от тички видавати і дуже приємно може видавати.
Це було больно.
Горка, там вроді трошечки ситуація стабілізувалася, але у нас є прорив по ЖД.
Ну таке.
Сомик там зараз може зайти на просто потилицю, роздати барабан, детектив все бачив, але Сомик вилетів, Сомик АФК.
Сомуа в дуже важливий момент просто вилітає, це жесть. І детектив починає просто на халяву фармити.
У, це було больно.
три тисячі шістсот дашки вже накидав, один кіл є у нас, треба акуратно не підставити вікно під противничка. І ну просто жесть. Сомуа в цій ситуації прям нереально фартить, що він вилітає.
Що, братан, больно в ноге?
Врахуйте, що з цього сомика доберуть, і це, це буде просто вже набагато проще все це розвалювати. сорок п'ять Р десь полетів непонятно куди, ну і детектив продовжує фармити. Добирає, я б сказав би навіть сомика, да.
За крейсером Москва.
Добирає сомика, на горці лишився один Т двадцять дев'ять, сьомий рівень. І вже в нас є перевага по ХП, стволи зрівняні, от така от АФКшний Сомуа в ситуації, по суті, виграв бій. По суті, е, я думаю, виграв бій.
Смерть ворогам.
Всього чотири тисячі шістсот урона дано, всього-навсього, да. Не знаю, детектив там щось розказував, що це самий крутий бій буде на реплей на, на п'ятдесят шість Т Р у нього, він там хвастався, я це пам'ятаю.
Я стрімер, я нагибаю.
Ну, походу, буде не самий крутий бій, а самий гірший бій. <laughs> Походу буде на сорок п'ять Т Р на завершення самий гірший бій. Ну, я не знаю, що тут має статися, щоб бути кру-, кру-, було круто. Він зараз піде просто в соло зафармить це двадцять дев'ятого, ага, ще сорок п'ять Р ще прибере. Це буде п'ятий фраг, я думаю, і шостий фраг на горі, ну, типу, от.
Welcome to Ukraine, сука.
От якось так, п'ять тисяч дашки, ну, ще тисяча двісті п'ятдесят, я думаю, можна плюсувати до цього результату. У нас буде шість фрагів і е, шість п'ятсот урончика, ну, там, грубо говоря, да, шість чотириста дашки, я так думаю. Да, обіцяв самий крутий бій, але получилося, що нафармив дашку на фекашері. Ммм, ясно, понятно. Ще я ті двадцять дев'ятку не, не, всю, не, не всю забере. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, детектив, детектив. А так хвастався цим реплеєм. Казав Палич, самий крутий реплей на п'ятдесят шість Т Р. Але щось пішло не за планом. Ну, надіюся, повторю, що ці реплейчики у нас вже на п'ятдесят шість Т Р закінчаться. І підуть вже якісь танчики для різноманіття.
Nice, альфа.
От якось так. Ну, а вас попрошу проставити лайкосики чи дизлайки, це вже хто захоче. Е, да, написати коментар під відео, це допомагає просувати україномовний контент і все більше і більше людей зможуть дивитися танки українською мовою і не тільки танки.
У, це було больно.
Ну і останній постріл в цьому бою. І Т двадцять дев'ять відправляється в ангар.
За крейсером Москва.
І що ми маємо? шість тисяч урона, шість фрагів. <laughs> І майстер. І результатом цього бою є майстер, є воїн. Небагато по медальках получилося в цьому бою. Ну, маємо, що маємо. Але, ну, віддамо должне, шість тисяч дашки видав, це дуже здорово. Реалізація дуже хороша, двадцять вісім, двадцять попадань, сімнадцять пробивань, тисяча шістсот досвіда. Непогано накидав, базара нуль, спорить ніхто не буде. Але прям не супер-пупер круто получилося на цьому бою.
Е, майстер Росик, да? Ну, все одно, реалізувався, реалізувався. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Обов'язково має бути майстер, обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри. І е, за символічний донатик я запишу ваш реплей собі на канал. Всі контакти будуть в описі. А цьому все, народ, всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.